Сьогодні знаходимося ми на Хмельниччині на фоні господарства «Агро-Інвест», який не перший рік працює з нашими продуктами. Сьогодні хочемо вас ознайомити саме з топовим продуктом, таким як ПЛЕДЖ, який був внесений з осені. Більш детальніше вам розповість головний агроном даного господарства Ігор Миколайович. Передаю йому слово.
Доброго дня, шановні глядачі. Ви на даний момент в Хмельницькій області, фермерське господарство «Агро-Інвест». Дане поле ми посіяли двадцятого-двадцять першого вересня минулого року прямим посівом. Попередник соняшник, сіяли сівалкою Мзурі. Норма висіву три з половиною мільйони. Сорт Ротакс. Сходи отримались на початку жовтня, але разом з сходами пшениці отримали і сходи падалиці соняшнику раз і пішли зимуючі бур'яни. Ми знаходимося на, можна сказати, контрольній ділянці. Бачимо представлені зимуючими бур'янами, які досить поширені в нашій зоні, але досить важко контрольовані гербіцидами. Це Вероніка, мак, сухоребрик Лозелія. Коли вони стають вже досить великими, контролювати їх, ну, досить проблематично наявним асортиментом гербіцидів. Тому поки ще бур'янці в фазі невеликій, ті рекомендовані дози гербіцидів бажано вносити з осені для того, щоб була досить ефективний контроль, в першу чергу зимуючих бур'янів і дводольних, це Вероніка, мак, і в тому числі є, з'являються хрестоцвітні. Ну і основ, основний у нас злаковий такий зимуючий бур'ян – це мітлиця. Тому ми вирішили зробити такий комплексний захист, недорого, але ефективно. Тому вирішили зробити препаратом ПЛЕДЖ по всходах і разом з препаратом Ларс, це флоросулам, шістдесят чотири грами, така бакова суміш була, вийшло шістдесят чотири грами пледжу плюс п'ятнадцять грам Ларсу. І вносили вже двадцять четвертого жовтня, на момент було десь плюс дванадцять тепла, трошки роса була, тому пшениця потім отримала деякі опіки, але це не вплинуло на дальший розвиток і на подальший врожай. Але що ми добилися в цьому? Ми практично, якщо подивитися, Отримали зараз на даний момент практично всі бур'яни, і злакові, і дводольні, і падалицю соняшника прибрали, зробили підживлення. На даний момент, а це сьогодні тринадцяте березня двадцять п'ятого року, пшениця знаходиться в фазі кущення, два-три продуктивних вже є стебла, і вже відновлення вегетації відбулося, тому надіємося вже на подальші технологічні операції і надіємося на непоганий урожай, тому що закладений, надіюсь, ос-, основи зроблені правильно. Можете звернути увагу, що міжряддя чисті, сівалка Мзурі тут сіє, в неї такий специфічний посів, це строка міжряддя між центрами тридцять три сантиметри, але полоса шістнадцять сантиметрів, міжряддя десь шістнадцять-вісімнадцять сантиметрів, але за рахунок того, що площа живлення пшениці, е, досить не, немаленька, тому коефіцієнт кущення великий, і ми вже пробували ми-, в минулому році, отримали досить непоганий врожай, якщо відповідно, е, відповідний догляд і строк посіву витримати, тоді бу-, можна надіятися на непоганий врожай. Але <clears throat> на даний момент отакий сьогодні має пшениця розвиток, трошки, е, пострадала від лютневих морозів, трошки лист, листова поверхня при-, припалена, але вже пішло, вже коренева система вторинна почала відростати, тому такої особливої шкоди від цього немає. От, зараз піде тепло, волога ще в верхньому шарі поки що є. Ми провели тут підживлення касом і зразу <clears throat> з тіосульфатом, рідкою зі-, сіркою. Тому вже будемо спостерігати на подальший розвиток. Надіємося, що, е, таких ось бур'янів не буде, але ну, знаємо точно, що тут падалиця, е, соняшнику зараз десь в кінці квітня з'явиться. Прийдеться другий раз по весні робити, ну це вже наступні технологічні операції.
Дякую всім за увагу. До зустрічі на полях!